У харків'ян один із гравців цього колективу, який сьогодні у участі у матчі не бере, Максим Ісененко, уболіває за своїх партнерів у синіх кольорах. І добивання від Мирослава Коцаренка. Вже м'яч у стража на студіо. Він ліворуч на ривку і хороше прискорення виконує Денис Домбровський. Ханов на Домбровського. Новік. Втрачає м'яча Олексій Новік у фланзі. Проривається правою бровкою дев'ятка колектив Харків. Є удар у ствір. Знову справляється голкіпер номінальних гостей Брюханов. У атаку Ростислав Бабич пішов ударом. Клочко. Андрій пробиває. І голкіпер реагує, але добивання, друзі. Денис Домбровський, шоста хвилина. Добиває м'яча у ворота. Денис Домбровський, Ап-Студіо виходить у лідери. При добиванні Домбровського вже не при справах був голкіпер колективу Харків. І нова атака від Апстудіо. Петренко повертає, Клочко, у нього момент, і Апстудіо подвоює перевагу. Та ж, друзі, сьома хвилина, вона все ще триває. А ми маємо 2-0. Вже відзначили, яким чином до першого голу теж дещо долучився Андрій Клочко. Першого удару він наносив, при другій вже результативній атаці забиває сам номер 9. Друзі. Було заблоковане зараз Варчак. Варчак підсікає на Хлобистіна, Журавльов на власні відпрацьовує, прихоплюючи закидання від стража, але тут і обрізка від Журавльова, друзі.
Домбровський повертає в студію. Тут же гостро може бути. І Шаповалов. Домбровський асистує. Шаповалов. М'яча. Петренка. Новік. Новік запускає у фінальну третину. Харків'яни організують зустрічний випад. Момент зараз у Бабича. М'яча у нього Денис Домбровський. В студію підходить до воріт Варчака. Блокує Артем Ясененко. Спробу удару від Дениса Домбровського. Петренко намагається зберегти, вдається доставити Новіку однієї з минулих результативних атак. Клочко, він зараз одержує м'яча. Клочко віддає Новік. Опиняється зараз м'яч у воротах. 18-та хвилина і нарешті приходить перше взяття воріт від номінальних господарів Харків AppStudio. Восьмий номер. Він же Кеп. Артем Ясененко зумів вразити сітку воріт Ігоря Брюханова. Друзі, AppStudio в своїй наступній же атаці відповідає голом на взяття воріт від Хлобистін. Хлобистін. І Антон Хлобистін повертає Роману Мосейчуку. Пас правою бровкою вже біля штрафної площі. Харків. Мороз кидає. Друзі, ще один забиває Харків із п'ятим польовим. Друзі, 2-5. 2-5. Бабич. Мороз. Хлобистін. Хлобистін у штрафній зоні. Удар від Ростислава Бабича. Ходять із п'ятим польовим. Той же Роман Мосейчук виконує функції п'ятого польового. І тут хотілося б додати, що штатний кіпер харків'ян Андрій Варчак і другого тайму йти з п'ятим польовим. І все-таки без Андрія Варчака.
Як не страшно, вже під ривок Гердову. Перехоплює Ростислав Бабич у фланзі. Точно розпорядився. Хлобистін, друзі, не забиває. Зараз момент ще більш явно гольовий, аніж кілька хвилин тому. Новік міряється швидкостями. І ми бачимо, хто виходить переможцем із цього спринту, друзі. Ростислав Бабич виходить переможцем. Продовжується гра після тайм-ауту. 36-та хвилина і невже Антон Хлобистін, друзі, забив у другому таймі. 29-й номер команди Харків зменшує різницю до Гердов. Гердов тим часом із правої, які підсумовують камбек. Мосейчук забивав, Хлобистін, але зараз по порожніх і забиває у нас, друзі, AppStudio. Мирослав Коцаренко робить, друзі, 6-4 за 40 секунд чистого часу. Ну, Мирослав Коцаренко, що додати? Перед звітним туром ми.